Усім привіт! Мене звати Андрій Білик, я адмін пабліка Basket Ukraine. Сьогодні у нас такий незвично ранній прямий ефір, тому що гостем нашим сьогодні буде людина, в якої дуже багато роботи. Це факт, яка працює головним тренером одразу двох команд Суперліги та Вищої ліги, основного складу та дублюючого Львівської політехніки Галичини. Буде з нами сьогодні спілкуватися Ярослав Зубрицький. Для вболівальників з досвідом це, перш за все, легенда саме баскетболу, яка вже декілька років працює тренером, тримає на плаву львівський баскетбол. Щодо того, чи чутно мене, чи не чутно, бачу, що є тут певні питання. Так. Доброго дня, як мене чутно?
Мене, вас нормально, як мене?
Теж дуже добре, дуже радий вас бачити, дуже радий, що долучилися до нас. Давайте почнемо з позитиву. У вас дуже хороша зараз серія перемог в Суперлізі. Які висновки ось з цих п'яти перемог поспіль ви особисто робите? Чи можна вже сказати, що команда так сформувалася і починає грати так, як ви б хотіли бачити, чи ще ні?
Ну, в принципі, можна сказати, що команда знаходить свою ігру. І вже видно від ігри до ігри наступної, що команда починає розуміти, гравці починають розуміти один одного, краще в них виходить як і захист, так і напад, тобто і вже йде всі ці перемоги останні були за рахунок командної гри. Я так бачу.
Для вас це ось такий перший досвід саме тренерський у Суперлізі на найвищому рівні нашого баскетболу українського. Коли вперше дізналися про те, що буде команда Суперліги у Львові, якою була перша думка?
Перша думка була, що, напевно, нічого не вийде. І чи це, це дійсно правда, чи дійсно хоче федерація ще нас залучити дев'ятою командою, поки я ще це все знав, уточнив. І потім думало, чи зможемо створити команду, чи ні. Це така, якби, ну, повезло, я скажу так. Деякі гравці були вільні, деякі їх я знав, деякі долучились е, процесі, на яких я не розраховував, такі як Тіщенко Олександр. Повезло, що він, ну, Черкаси він не зміг, ну, не знаю чому, але Черкаси відмовились від співпраці з ним, і ми його долучили до команди. Тобто це був такий набір випадковостей десь в багатьох випадках з підписанням гравців. Але потім поступово щось починало получатися. Але перші ігри це було дуже важко. І взнав, що треба формувати команду десь, напевно, за днів двадцять до початку першої гри.
А якщо не секрет, до кого звернулися першим з гравців?
Першим з гравців я звернувся до Миколи Полюляка, і потім гравці, які були в, в, у Львові, це Данило Кіч, Олег Станішевський і Бартоломєєв Саша. Так, так, якщо на вскидку, да, то от такі от ці, це перші гравці, до яких я звернувся.
Багато говорили про на початку сезону, перед початком сезону із іншої команди дебютанти Суперліги, із Старого Луцька, що там якась була така цікава історія з Едуардом Федчуком. Як я її, власне, розумію, в нього на момент початку перемовин з вами просто ну, не було чинного контракту, і ви просто з ним домовилися. Як було насправді?
Так, так і було насправді. Я перезвонив Едіку, я його добре знаю, я напряму перезвонив, спитав, чи є в нього якісь домовленості, чи розглядає він варіант перейти в наш клуб. Він сказав, що домовленості немає, контракту немає, він подумає, і потім через день чи через два ми погодили, що він буде грати в нас. Тобто ніяких таких, так як ходять якісь чутки, що я якось там хитрістю, ні, це все було прозоро, просто я напряму звернувся до гравця і все.
Але Луцьк для вас все одно став таким принциповим суперником, так? Найбільш принциповим з усіх?
Напевно, так. Зараз Луцьк найбільш принциповий, потім у нас іде Говерла, це у нас завжди було таке дербі з Говерлою. Ну, а далі всі ігри також принципові, але ці дві команди чомусь так стоять вище, що з ними завжди важко і хочеться в них виграти завжди, найбільше.
А ось ці хлопці, Федчук, Полюляк, вони колись грали ще за Львівську політехніку, ще тоді а, доволі так давно, були молодими там перспективними виконавцями. Ви разом із ними ще грали а, там останні роки своєї професійної кар'єри. А не, не було там десь а, важко перебудовуватися, працювати з цими гравцями вже як тренеру головному після того, як ви з ними грали?
Ну, не було. Це гравці, які професіонали, вони чітко розуміють, що вони мають виконувати на майданчику, як вони мають вести себе і в тренувальному процесі, і під час ігри. Тому ніяких проблем таких не, не виникало абсолютно. І, до речі, Едік Кучук у нас капітан команди, і я рахую, що в цьому він мені досить добре допомагає як капітан команди.
А,
В таких організаційних якісь е, питаннях.
а Михайло Горобченко зараз найкращий гравець січня в Суперлізі. Ну, дійсно, і було за що, в нього були дуже хороші матчі. А, скажімо так, ні для кого не секрет, що людина з неоднозначною репутацією, були в нього навіть там публічні якісь не дуже гарні історії. А коли підписували його, коли запрошували його до команди, не було ризику, що щось може піти не так, не було якихось побоювань? Як із ним взагалі ось цей процес будували?
Ну, напевно, якісь побоювання були, але на даному етапі я розумів, що це хороший гравець, і його треба підписати. Була розмова, ми домовились. Він мене завірив, що буде працювати на максимум. І, до речі, цю ігру, яку він зараз демонструє, навіть вона мене деколи дивує, який рівень він видає і, ну, ігри на майданчику. Тому я думаю, якщо він далі буде так працювати, він може ще поіграти на досить хорошому рівні. А зараз процес, ну, все більш-менш нормально, все, робочий процес, він тренується, ніяких ось таких ось нема ніяких проблем.
А дуже пізно, як ви вже казали, розпочали комплектацію, ще пізніше розпочали підготовку, ну фактично до сезону. А для вас, як для тренера, найголовніші складнощі в чому були? Що не встигали там десь, може, фізично підготувати команду, чи вивчити суперників, чи як?
Напевно, фізично, бо гравці прийшли в різній е, функціональній підготовці. Ну, як і фізично, так і тактично підготувати команду. І перші ігри показували, що дуже було важко грати, скажімо так. Я бачив це в тактичному плані, тобто не було взаємодії між гравцями, як я говорив, не до кінця е, виконувались то, що я бачив на майданчику, але потім поступово, десь вже коли ігор чотири-п'ять зіграли, стало набагато, в принципі, легше в тому плані.
А у вас є в команді молоді хлопці, з якими ви працювали у вищій лізі, в команді, яка грала у західній конференції вищої ліги. Один з них Данило Кич, один з найбільш прогресуючих, ну так, на мою думку, гравець цього сезону. А за рахунок чого він так ось спокійно перейшов з одного рівня на інший?
Ну, я думаю, він талановитий гравець. І е, навіть е, він грав вже в збірній Ю двадцять три е, три на три в стрітбол. Просто склались так обставини, якби не було карантину, не було тих всіх справ з карантином, перш за все, то би, може, він вже і поїхав, покинув Львів і десь би і грав в якійсь команді Суперліги вже тоді. Але сталося так, що карантин, він трошки поміняв своє бачення. Зараз в нього він і в нього є свій салон, він барбершопер, і, е, як то кажуть, він і працює, і грає, і тренується. Тому я думаю, що просто в нього це виявився другий шанс, щоб він ще поіграв в баскетбол. Просто він дійсно хороший гравець, і от ігри показують, що йому, ну, в принципі, не, не, не так важко, як би здавалось, він входив в ігру. І остання ігра з Говерлою, він досить непогано зіграв, за рахунок його вдалої гри ми виграли цю гру.
А взагалі, окрім нього, ще є такі випадки в команді, коли хлопці одночасно і працюють, і грають в баскетбол? Ну, зрозуміло так, що в вищій лізі їх було там трохи більше, з огляду на фінансові можливості, а зараз як?
А зараз ні, зараз всі в нас тренуються, тільки от Микола Поліляк у нас був теж такий варіант, що він і працював, і приїжджав на ігри. Зараз в нього там якісь складнощі, я так розумію, з роботою, в нього не виходив. От він пару турів пропустив, але надіюсь, що в подальшому він долучиться далі до команди і буде нам допомагати. А так, всі гравці, так як має бути, професійно, тільки тренуються.
А зараз, чи може перед початком сезону, чи вже впродовж цього сезону, а якусь турнірну мету перед собою ставите ви як команда, як головний тренер, чи вас просто від матчу к матчу намагаєтесь якомога краще зіграти, і там воно буде як буде?
Я думаю, що все-таки, ні, у нас була мета е, десь отак бути е, п'ятими-шостими, але так як в нас дійсно е, зараз непогано виходить, я думаю, що наша мета, в принципі, поки так, залишити і показувати хороший баскетбол, але я думаю, що нижче п'ятого місця ми не повинні опускатись, це точно, а там подивимося, як нас буде далі виходити. Можна буде попробувати попасти в четвірку.
А про якісь довгострокові взагалі перспективи команди зараз можна щось говорити? Які у вас там, може, плани там на найближчі там, три-п'ять років, щось таке є? Чи все ж таки дуже багато залежить від ситуації в Україні, від війни?
Я думаю, дуже багато залежить від ситуації. Я думаю, треба доіграти цей сезон, а там вже буде, я думаю, що поки що розмови такої не було, як буде на наступний рік. Все ми чекаємо від ситуації в Україні і як пройде цей сезон, а там буде видно.
А взагалі, що зараз із баскетболом у Львові за межами ось команди Суперліги та вашого дублюючого складу? Взагалі, як ситуація?
Ну,
Чи вистачає гравців, чи вистачає зацікавленості там міської влади, регіональних структур?
ні, є зацікавленість. У нас, до речі, є хороший сьомий, восьмий рік Едуард Скрипець, дев'ятий, десятий рік там Любов Ковач і Зиновій Іванович Курса. Вони також, тобто діти є, діти і в області є, це і Самбір, і Дрогобич, може є ще Червоноград, там, здається, також діти. І зацікавленість в місті є, і в області є, і нам і місто допомагає, і область. Також проводиться хороша аматорська ліга, бол називається у нас. Тобто баскетбол, да, у нас так, я рахую, що зараз поступово такий на підйом.
А ви одночасно тренуєте дві команди, і головну команду, і дублюючу. А, ну, мені складно насправді уявити, як це працює, як на це можна на все знайти там час, зусилля та можливості. Розкажіть, як це взагалі відбувається?
Воно тяжко працює. Я, напевно, би просто я зберігаю команду в вищій лізі, це молодь. Це ком-, е, молодь, яка має і грати, має тренуватись. Це молодь, яка, якщо буде суперліга, має грати в наступну долучення. Вони і зараз тренуються, я думаю, ще більше може бути. Зараз троє-четверо чоловік тренуються суперлігою, а там ми побачимо, може ще будемо більше долучати. Це дуже важко. Получається, що в мене буває так, що по три тренування в день. По недавно, що ми приїхали з Суперліги, і зразу я на наступний день поїхав, ну, з Івано-Франківська повернулися, з'їздили в Чернівці. Це дуже важко. Але не, поки що немає інакшого виходу, працюю поки що так, навіть хлопці молодіші грають в аматорській лізі. Ну нічого, якось переживемо. Краще більше роботи, ніж її, ніж її немає. Тому нічого, прорвемося, як кажуть.
А Дмитро Ходов вам допомагає в обох командах. Взагалі, спостерігаючи за тим, що в Україні є ось такий певний тренд на молодих тренерів, дуже багато з колишніх гравців, які нещодавно грали в Суперлізі, зараз тренують і в Суперлізі, і в Вишці. А як він взагалі в роботі? Багато вам допомагає?
Дуже багато, так. По-перше, він мені допомагає, так як асистент, дуже багато в суперлізі. По вищій лізі він мені допомагає і тренування проводити, і сам деколи мене заміняє, коли я не можу. Ну і ще він нам в вищій лізі допомагає як гравець. Тобто він також дуже багато роботи виконує. Дякуючи йому, от останній тур в Чернівцях, ми три ігри виграли. Команда, коли він на майданчику, грає зовсім по-інакшому, ніж коли його нема на майданчику. Хлопці якось так більш впевненіше себе почувають, молоді хлопці на майданчику.
А декілька років тому, ну, складно було мені, наприклад, уявити, що Суперліга повернеться а, до Львова. Ви тоді тренували ще а, команду вищої ліги у Стрийському парку, яка грала. А, у вас, ну, от, якщо б не було, наприклад, Суперліги там ось цієї, ви б продовжили працювати з Львівською політехнікою навіть на рівні вишки?
Так?
Не було, не було ніколи такого, що може змінити щось, може спробувати щось інше?
Так, ну, ні, я навіть не думав. Я би працював і надалі, і буду працювати надалі, навіть якщо щось не вийде з Суперлігою. Ну, мені подобається, я люблю баскетбол. Тому і багато, ну, багато гравців у нас в Львівській політехніці. Тому ні-ні, тільки баскетбол і ще раз баскетбол.
А наскільки взагалі складно було переходити від гравця до тренерської роботи, як кажуть, треба там вбити в собі гравця, наскільки швидко ось пройшов цей процес?
Ну, складно, дійсно складно. І дякуючи тільки Анатолію Миколайовичу Завірікіну, який повірив колись в мене як гравця і потім повірив в мене як тренера, він мені дав такий шанс. А я розумію, наскільки було складно, це, напевно, складно було перших два-три роки, бо ти себе все-таки відчуваєш як гравець, деколи емоційно ти стараєшся бути присутнім як гравець на майданчику, а це неправильно, тренер має трошки бути в стороні і дивитися зі сторони, як іде процес. Тому та, такий період перехідний був, напевно, протягом трьох років.
Зараз, на жаль, немає вже вашого вчителя.
Так.
Наскільки ось складно тепер без нього працювати? Бо, бо я знаю, що він там до останніх років своїх він продовжував працювати в баскетболі, там і вам десь допомагав, і ще щось.
Е, складно, дійсно, без нього це така епоха львівського баскетболу. Це людина, фанат баскетболу, він до останнього тренував, до останнього проводив е, тренування, як то кажуть, е, не сидячи на лавочці, а повністю контролюючи процес. Тобто стояв на майданчику, зупиняв тренувальний процес, пояснював хлопцям. Шкода.
що так вийшло без нього, та без нього мені важко, але я вже поступово привикаю до цього, що немає Анатолія Миколайовича. Ну і ми працюємо, але всі, з ким я не говорю, з ким я не спілкуюся, Анатолія Миколайовича знали дуже багато людей. Навіть коли ми грали, я їздив за збірну, ми грали в Болгарії, навіть тоді людина підходила і казала, що я вчився в Радянському Союзі у вас в політехніці, передавайте привіт Анатолію Миколайовичу. Тому тут дійсно пішла така епоха в баскетболі львівському.
А самі ще продовжуєте грати там на аматорському рівні, може ще десь?
Минулий рік, та, минулий рік я трошки попробував поіграти, але, на жаль, я як гравець не люблю програвати, завожусь і кожну гру хочу виграти, а після гри потім сильно травми, то спина, то коліна. І я зіграв, напевно, ігор п'ять-шість і зрозумів, що все-таки себе треба поберегти. І зараз в такому своєму легкому режимі, лайтовому, сам десь собі тренуюсь, десь там поплавати, тримаю себе в відносній такій фізичній формі. Но вже не граю і, чесно кажучи, не дуже хочеться, тому що я все-таки пізно закінчив і, напевно, вже награвся в баскетбол достатньо.
Але на тренуваннях із великими гравцями, напевно, все одно працюєте, допомагаєте, чомусь вчите.
Так, ну це тренувальний процес. Тут я так, тут я можу, і можу, і треба, показую гравцям, да, що, як обігрувати на лоу-пості. Це я вмію показати і це я роблю.
А родина як взагалі ставиться до вашої такої, з такого захоплення дуже об'ємного баскетболом, до того, що у вас дві команди, до того, що ви постійно в роз'їздах?
Родина, напевно, привикла. По-інакшому практично не було. Тому вони це сприймають так, як воно і має бути. Що от така в мене робота, що я можу бути, потім поїхати на три-чотири дні, приїхати і знову поїхати. Всі ставляться з розумінням, діти розуміють, дружина, дякую їй, вона розуміє, ну, що це так має бути, що це така робота. Тобто всі з розумінням ставляться.
А дітей у спорт приводите чи хочете їм іншої долі?
Е, ні, я б в спорті, в мене була старша донька, вона займалась художньою гімнастикою, зараз вже не займається, вона вчиться, в неї останній клас, треба готуватись для вступу. Е, син е, Назар займається баскетболом, його ще я трошки тя, е, тяну, заставляю, поки що заставляю, а там подивлюся, якщо йому буде подобатись, він буде займатися, якщо це буде далі йти йому важко, ну, напевно, не буду заставляти, тому що я розумію, що професійний спорт – це дуже важко, це свого роду лотерея. Тобі може повезти, може не повезти. Тому Поки що він займається, ну і слава Богу. А е, молодша донька Іра, вона так, на плавання, так, для здоров'я. Поки що це я називаю для здоров'я, а там подивимося. Я хочу все-таки, щоб діти, в принципі, вчилися, а спорт це був якби для підтримання фізичної форми в такому плані.
А у вас дуже багатий досвід як гравця у Суперлізі, у багатьох командах були дуже хороші яскраві сезони. А зараз нинішня Суперліга ось останніх років, порівняно із тою Суперлігою, в якою ви грали, а до яких часів вона ось ближча і чи можна її взагалі якось порівняти з якимось з сезонів, з чемпіонатів, в якому ви грали саме?
Ну, дивіться, хороший тоді, коли я і грав, хороший сезон у нас був до десь з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий до першої кризи. Потім він ще був хороший до тринадцятого, чотирнадцятий сезон, тринадцятий чотирнадцятий почалася війна, він не, вже не доіграли, потім був спад. І зараз був хороший сезон, вже останні сезони досить були непогані. Такий рівень піднімався, піднімався. Ясно, я рахую, що він не дотягував до тих років, коли було дуже багато легіонерів, але вже були хороші сезони. На жаль, зараз сьогоднішня Суперліга, ну, об'єктивно треба дивитися, вона набагато слабіша, але добре, що вона є, що ми її граємо, що ми показуємо. В принципі, я рахую, як на даний момент непоганий баскетбол, і вона дійсно має бути. Ну, а далі подивимося. Багато факторів, які від нас не залежать. Тому будемо побачимо, як воно буде далі.
А із українських гравців великих сучасності, хто вам подобається, імпонує найбільше, чия гра ось, чию гру ви бачите ось ну, найцікавішою, найяскравішою, найпотужнішою, можливо?
Ну, напевно, тут в нашій Суперлізі, що ми тут граємо, я знаю, з таких мені дуже подобається Конів, який грає за Будівельник. Е, за кордоном, за кордоном, напевно, Санон подобається, як грає зараз. Я так час від часу дивлюся, деколи не вистачає часу подивитися на ті короткі, як я дивлюсь ігри, напевно, він досить добре прогресує. А так треба подумати, зразу не можу відповісти от так дві, два гравця, про яких я би міг сказати, отак зразу.
Із молодих талантів ваших, Львівської політехніки, за ким би порадили найбільше стежити ось у найближчі роки?
Е, найближчі роки, ну, в принципі, я рахую, що Данило Кіч – це молодий перспективний гравець. Не знаю, наскільки він після цього сезону залишиться в баскетболі чи ні. Є в мене пару талановитих, непоганих гравців в вищій лізі, але це ще рано про це говорити. Треба буде подивитися, як вони будуть в наступному сезоні. Можливо, це Данило Ковальчук, е, можливо, це буде в мене Пилип Максим. Ну, це все залежить, як хлопці будуть далі працювати.
А зараз в Суперлізі бачимо, що починають команди повертати в Україну легіонерів. У вас щодо цього в клубі взагалі були якісь розмови, плани, чи взагалі не плануєте підсилювати склад?
Зараз ми от зараз підсилились, до нас перейшов Максим Ожегов. І я думаю, що до кінця сезону ми вже нікого не будемо заявляти. А наступний сезон подивимося. Важко говорити зараз, що буде на наступний сезон. А цей сезон ми вже, напевно, заіграємо по таким складом.
Ну, з тим, з тим, що є, так?
Так, так, так.
А наскільки вам взагалі важко переважну частину матчів проводити за межами Львова? Тобто ви там, окрім домашнього свого баблу, фактично весь сезон граєте в роз'їзді, на виїзді?
Ну, не скажу, що це так дуже важко. В принципі, це такий нормальний робочий процес. Може, да, дійсно, хотілося б більше ігор грати на домашньому майданчику, але нормально. Я не рахую, що це е, дуже важко. Може, такі далекі переїзди, як Дніпро, це от трошки е, ну, незручно і важко. Але якщо при, команда буде приїжджати за день до ігри, я рахую, що нормально. Можна і в такому режимі працювати.
А Будівельник зараз іде в чемпіонаті сімнадцять нуль, перемагає всіх, перемагає вже по декілька разів. А дійсно настільки сильніший за всіх інших?
Я думаю, ну, напевно, так. Мені здається, що по складу і по тому, яку гру вони показують, на даний момент дійсно так. Я рахую, що там Будівельник сильніший. Але е, попробувати з ними поборотись можна. Можна, в принципі. І ми у Львові, ну, по крайній мірі, дві четверті більш-менш з ними грали, потім нас не хватило, бо тоді був травмований, якщо я не помиляюсь, Едік Федчук. І, і в принципі, і з Біпою у нас зараз будуть ігри в Івано-Франківську, також ми попробуємо дати бій. Я думаю, що ми можемо зараз, якщо все буде у нас добре, боротися з любою командою Суперлізі.
Чекайте, що друга половина сезону буде кращою, ніж перша.
Ну, не гіршої, надіюсь, це точно має бути сто процентів. Якщо, дай Бог, щоб не було травм, травм гравців, тоді так, я думаю, що буде краще.
Зрозумів. Дякую вам величезно за те, що приділили нам свій час. Дякую за відверті відповіді на питання. Дуже вдячний вам. З нами був Ярослав Зубрицький, головний тренер Львівської політехніки Галичини.
Дякую вам.
Слідкуйте за українським сезоном, він поновлюється вже завтра. До побачення.
До побачення. До побачення.